Хотів би вже почати відос, але у мене тут є невеличка рекламна пауза, тому через пару секунд почнемо. Привіт, з вами SAVASALE, і сьогодні у нас буде відосик такий. Ну, не можу сказати, що він буде результативний, але я хотів би його зняти. Відправили мені iPhone десять. Підписник з YouTube сказав, що є телефончик в стані, що зараз покажу, якому каже, що мені з ним робити, розберіться, хочу вам його продати. Якщо не відправляю, будемо дивитися. Приїхав до нас ось такий iPhone десять, бачите? Ось його одна частина. Да? Всі ми вже розуміємо, тут або міняне було заднє скло, ну, у камери, або це китайський корпус, але стан такий, що фіг поймеш. І ось від нього ще одна запчастина. Це у нас <laughs> дисплей. Понятне діло, що теж копія була. Но нічого, так він приїхав розкритий. Одним словом, відправили мені цей телефон в такому ось стані. Я, в принципі, навіть не знаю, що з ним робити, але тут момент в тому, що, в принципі, запропонували не велику ціну за нього. Це, якщо не помиляюсь, тисяча чи півтори тисячі гривень. Питання, як ви думаєте, <laughs> чи включиться цей телефон взагалі?
Нет.
Візуально, що я бачу, що акумулятор у нас уже... Добрий день.
Да. Добрий день!
Тобто акумулятор вже вздутий. В принципі, більше нічого такого я не замітив, але відразу бачу, що немає одного болта. Тобто якісь суперспеціалісти. Тут взагалі історія яка? Хм. У нас, якщо ви можете придивитись, зараз я приближу. Да, ви бачите, що в нас тут злизаний нижній болт. Прикиньте, і це ж принесли цей телефон до майстрів. Вони не змогли відкрутити оцей болт, да? І що вони зробили? Правильно. Вони вскрили телефон через дисплей. Прикиньте, це жесть. Просто це жесть, ну, телефон. Я розумію, у нас були теж колись такі ситуації, що ми не могли відкрити, що ми тільки не пробували. І сваркою точечною паяли, і маленьким сверлом, короче, розкручували, питались, і там, і плоскою отверткою, короче, викруткою. Варіантів було багато. Що я хотів розповісти по цьому телефону, що ми зараз будемо робити? Перше, я візьму дисплей, у мене от X S вроді би должен бути. Хто не знав, дисплей от X і X S, вони однакові, в них єдина відмінність — це рамка. Оця, да? Зрозуміло. Зараз візьму дисплей від X S, підкину, і цікаво, чи в такому стані взагалі він запуститься. Так, ось у мене, виходить, є два дисплеї, а, і ми зараз з них підкинемо. Оба вроді такі, як на X S. Ну, це на X показує. Зараз ми їх підкинемо і подивимося ж далі, що з цим телефоном.
A few minutes later.
Так. Давайте візьмемо спочатку той дисплей, який підписаний iPhone X. Я даже, якщо чесно, з того дисплея не буду знімати, точніше, з цього телефону даже не буду знімати рамку. Я так сразу підкину. І мені цікаво, чи взагалі запуститься цей телефон, чи не запуститься.
Візуально, я таки думаю, що він все-таки запуститься. А, скажу відразу, чого я цей дисплей не підкидаю. Ось я вам хотів показати. Бачите, в нього тут вже хтось, ну, хтось з майстрів питався його підключити, і він по ітогу в нього підключився так, що вже <laughs> нічого ти його ним не зробиш.
Это печально.
Так, зараз я візьму. У мене є такий спеціальний, ой, блін, інструмент, яким я завжди, коли працюю, я ним на таких телефонах підсоединяю дисплей. Цікаво, чи запуститься він від того, що він має зараз. Ви як думаєте, запуститься чи ні?
Нет.
Я думаю, навряд чи.
Ержан, блядь, заебал.
Так.
Вставай, я заебал, на работу пора.
Окей. Реакція у нас по ітогу повний нуль, да? Що я можу вам запропонувати? Я можу запропонувати тільки поставити його на зарядку і подивитися, чи він починає безпроводна зарядка блимати. Безпроводна зарядка нічого не показує. Бо поняли, є така ситуація, інколи через шнурок заряджається, а інколи заряджається тільки через, тільки через безпроводну зарядку. Коротше, що я зараз зроблю? Я зараз поставлю на шнурок і потім повернусь, покажу вам, чи стартанув з цим акумулятором, чи прийшлось підкинути новий. Так, є у нас ось такий у мене ще один павербанк. Дуже зручний, це, в принципі, на MagSafe іде, в нього ще плюс тут підставка є. Взагалі рекомендую, вони в мене є в наявності. Показую вам, що зарядочка у нас, в принципі, фурича. Да? Фурича, все. Зарядочка у нас фурича, питань нема. Но по итогу все одно у нас телефон зараз не хоче показувати, що він хоче жити. Окей, я не буду ждати, щоб стартанувся цей акумулятор. Я візьму зараз, просто піду, беушний мене акум є, підкину його і подивимося, що буде далі. У мене є канал, який називається SAVASALE. Да, в ньому поки не працює бот, бот працює у нас тільки в каналі два. Чому так? Тому що ми розвиваємось і всі нюанси хочемо на каналі два відпрацювати, а потім уже в основний канал запустити повністю офіційний робочий бот. Ми заходимо зараз, виходить, в канал. Ось отак ми це все публікуємо. Е, вибрати більше фото. Ми вибираємо більше фото, да, готово. І публікуємо телефон, який ви вже можете перейти та, в принципі, купити. І в нас виходить зараз, ось виставили ми в канал дванадцятий Pro за дванадцять тисяч шістсот на двісті п'ятдесят шість гігабайтів пам'яті. Ціна адекватна, вона є по низу ринка для звичайного клієнта. Ви замінили акумулятор, вам стає цей телефон там до тринадцяти п'ятсот чотирнадцяти тисяч гривень, ви собі радієте і купили собі нормальний телефон. Ну, тобто рекомендую, переходьте, канал ось так називається, посилання як завжди є, переходьте та купуйте свої телефони. Публікацій тут на день вистачає, є що вибрати.
Тому не пожалкуйте. Сьогодні я ось виставляв MacBook, який забрали за десять хвилин. Я дуже задоволений, що в мене є така аудиторія, яка мої товари купує дуже швидко, я навіть не встигаю виставляти їх десь в іншому місці. Так, що хотів я вам сказати. Ось я знайшов акумулятор бэушненький, да, зараз підкину. Но суть яка? Телефон стоїть типа на зарядці. А, блін, так дисплей же ж. А, так все, він включився, прикиньте. Він включився, просто дисплей не показує. Ёпта, а що ж таке? А я дивлюсь, просто проценти сіли. Думаю, блін, а як же ж так можна? Ну, щас, можливо, я щось погано підключив. Хоча навряд чи може бути. Ну, щас давайте перевіримо. Ні, давайте я візьму щас. О, щось дуже в мене тут шлейф легенько відпав, якщо чесно. Окей, давайте я щас візьму другий дисплей. Так, зараз я, короче, ми візьмемо інший дисплей. Це, кстати, дисплей з X S і в дуже гарному стані. Тому він в мене в пакеті. Якщо не помиляюсь, ще й скло повинно було бути. Ні, скла немає. Давайте, окей, давайте ми його підключимо, подивимося, що у нас по итогу вийде. Потім по передньому дисплею там щось погано тримається розйом. А я вам знаєте, що скажу? Тут на платі просто вже розйому торба. Така, коротше, херня. Е, я зараз спробую його підключити. Я його просто увімкну. Я його просто увімкну, да? І якщо він включиться, то окей. Якщо не включиться, то буду придавлювати пальцем. Давайте спробуємо. Раз, два, три. О, вмикається, прикиньте. Так, і наш телефон цей по итогу вмикається. Цікаво, що з ним далі буде ситуація. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи працює в цьому телефоні Face. Я думаю, що навряд чи. Кстати, я навіть не пам'ятаю, наскільки він пам'яті. Якщо чесно, не пам'ятаю. Так, і цікаво, що якась тут у нього акумулятор.
Здорово, заебал.
Добре. Ага, тут є пароль. Хорошо, давайте пароль стандартний. Одинички. О, одинички. Так, е, як чудово, підійшов у нас пароль. Давайте ми подивимось, наскільки же він в нас в пам'яті. Кстати, у мене з цим дисплеєм було з X S проблема, що у нього не працював сенсор. Да, бачите, яка ситуація. Інколи, коли ви купуєте дисплеї, у вас може бути інша ревізія. І однакові X S, але в одному працює дисплей нормально, а в другому може працювати ненормально. От у мене така була ситуація, і оце так в мене з'явився цей дисплей. Окей, давайте хорошо, зайдемо в налаштування. Давайте зайдемо в налаштування через це, щоб не шукати. Заходимо. Що у нас iCloud же ж тут должен бути? Да, iCloud у нас є. Функція.
Face I D відключена. Акумулятор у нас дохлий. І Face I D неполадка. І шістдесят чотири. Якщо чесно, це все, все дуже печально.
Это печально.
Окей, давайте включимо камеру. Е, ваша думка, що ви хочете сказати? Чи працює тут Face в даному, в даному телефоні? Я думаю, що, напевно, Face тут можна буде відновити. Дивіться, е, для того, щоб зрозуміти, чи можна відновити Face програмним путем, тобто не паять шляхом, ви можете зайти в камеру. І на одну секунду жовта рамочка з'явиться. Да? Зараз, якщо в мене знову не виключиться цей патефон. О, дивіться, отак. Я, звісно, таку вам інформацію древню розказую, ну, типу, що, що маю, чим, чим маю, тим ділюсь. Опа. На секунду, бачите, з'являється жовта рамка, і це нам каже про те, що ми можемо через програматор G C відновити Face I D. І що в нас виходить? В принципі, телефон включається, але нам тут, а, я тільки що побачив, що тут жопа камери. Тоже, що є, не є дуже приємно. Бачите, вона та камера ось окей, а якщо включаю... Ні, не цю. Портрет. Да, бачите, ось така вона. Тобто одна камера працює нормально, а інша камера в нас в плямах. Її то можна, в принципі, буде почистити, але чи стоїть ціна вже цієї камери, мені кажеться, напевно, що які чистки буде коштувати. Отака ситуація. Зараз я буду писати клієнту, домовлятися про ціну, і потім виходити з iCloud і рахувати, скільки ж в мене вийде заробити на цьому телефоні. Така вам історія. Тут, я так зрозумів, мінус дисплей, мінус корпус, мінус А К Б, мінус шлейф. Такий телефон сьогодні у нас на ринку коштує живий чотири з половиною тисячі гривень. І тут, якщо все порахувати, тисячу гривень дать, корпус п'ятсот, шлейф п'ятсот, дисплей півтори, це на скільки? Тисяча, дві, три п'ятсот, а, і батарейка п'ятсот. Він мені стоїть чотири тисячі гривень. <laughs> Да, ситуація, конечно, не із легких. Но ще треба буде перевірити, чи немає в ньому по ньому більше нього. А, і ще з камерою проблема. Тобто, якщо чесно, дуже лютий сильний корч. Я навіть не знаю, чи треба його забирати. Фіг його знає. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися, будемо робити. І вже далі відосик буде. Ну, коротше, що я там з ним зробив, що я там договорився. О, ну, таке вам прислали. Сказати, що його, типу, вигідно купувати. Я вам не скажу, що його вигідно купувати. Ну, я зараз його заберу, більш всього. А зняв для вас контент, показав, розказав. Комусь, може, буде цікаво, комусь ні. Але суть в тому, що є про що познімати. Такий ось ікс ес, це X, не ікс ес, це X, який мені вийде по факту чотири тисячі гривень, і то я ще не більше. І продавати його так само чотири, чотири з половиною, п'ять тисяч гривень. Ну, якщо чесно, навіть якщо п'ятсот гривень його в плюс п'ятсот гривень продам, не забувайте, що кожна продаж — це перше, це ви можете щось заробити, друге, це ви заробите клієнта. Клієнт — це саме головне, для чого ми працюємо. Така ситуація. Тому буду зараз збирати цього карча.
Як ви бачите, хтось працює, а хтось... А хтось відпочиває. Такий Льошечкін. <laughs> Пес. Буду, коротше, зараз думати, що з ним делать. І далі буде продовження. А, поспілкувався тільки що з власницею. А, хотів дати же ж тисячу гривень, по ітогу кажу, фейса нема, камери торба, то торба. Коротше, тисяча гривень це дуже багато, давайте дешевше. Запропонував їй шістсот гривень на баланс, тобто щось буде купувати, і чотириста гривень за цей телефон. Багато чи мало, я не знаю, вам вирішувати. На мою думку, це, коротше, плюс-мінус адекватна ціна, тому що я хер пойми, що з ним робити. Так, і що в нас по ітогу виходить? Ми зараз підключаємося до Wi-Fi і намагаємось вийти з iCloud. Якщо зараз в мене вийде вийти з iCloud, я можу придбати його за вісімсот гривень. Ну, тобто сімсот гривень і плюс сто гривень, те, що мені вийшло на доставку. Зараз спробуємо це зробити, подивимось, чи нас вийде, по які, ну, які в нас будуть процеси. Ми зайдемо в iCloud, подивимося, чи є тут почта, номер телефона, все інше. Зараз цю, цю, цю інформацію оцінимо і будемо дивитись, що в нас далі вийде.
A few moments later.
Бачите, ікса на столі немає. Давайте же ж вам розповім, що по ітогу з ним трапилось. Можу зразу сказати, що я заробив на ньому п'ятсот гривень, я його просто взяв і продав. Не захотів з ним мучитись, тому що три дня експериментів ні до чого не довели, тобто розблокувати у мене його не вийшло. Давайте врахуємо ту ситуацію, що в нього був, а, ну, пароль від дисплею у мене був, iCloud, е, власник скидав паролі, вони не підійшли, почта власника була, але знаєте, яка ситуація? За те, що телефон більше року лежав, м, почта не оновлювалась. І тобто, який був процес? Я заходжу в iCloud, ввожу пароль невірно, забув пароль, відправляється, типу, повідом, ну, введіть свій номер телефона. Я ввожу номер телефона цього ж власника, він в контактній книгі був. Потім воно, типу, каже, да, все, пароль підійшов, ми відправимо вам посилання на пошту. А пошта не оновлюється. Типу, вона якби активна, але вона не оновлюється. І беручи ці всі моменти, порахувавши, скільки треба в нього вкласти, по ітогу ще скільки треба з ним це зусиль по поводу iCloud провести, я виставив його за тисячу гривень на продаж, мені скинули повну оплату, десь тут оставляю скрін. І людині просто відправив його, він його забрав, а що там буде робити з ним далі, я не знаю. Контакти я власника дав. Ось вам такий відос. Думав, щось буде більш цікаво, тому що якщо б я його розблокував би сам, я б замовив би на нього корпус, ну і типу далі вже продовжував би вам історію. По ітогу я прийшов висновка того, що дивіться, телефон коштує п'ятсот гривень, раз, корпус на нього знайти, ну хай там теж п'ятсот, дисплей півтори, це вже в нас виходить дві з половиною, фейс не працює, ще плюс п'ятсот, це вже у нас дві з половиною, три, батарейка теж п'ятсот, це три з половиною. І що я ще рахував, в ньому не працювало? Блін, ну дисплей теж попробуй ще за полторушку знайти на ікса, конечно. Закупка то його шістдесят доларів. Давайте двушку посчитаємо. Ну, тобто, образно, чотири тисячі би він вийшов.
Я думаю, блін, чотири тисячі, і по ітогу тут заробіток п'ятсот, а так би я його собрав би і продавав би за скільки? За п'ять, п'ять п'ятсот би фіг би мене його хто купив. п'ять це максимум, бо за скільки мене його забрали. Думаю, блін, різниця п'ятсот гривень, я його, коротше, взяв і продав. От вам і вся історія по поводу ікса. Можливо, в когось будуть питання по поводу iCloud, а ви можете звертатися. Я вам нічим не допоможу, жартую. Е, Ви можете звертатися, тобто я по практиці то знаю, що треба робити, але просто тут в цьому випадку мені було впадло його доробити до кінця. Я, тобто, хотів елементарні речі зробити, думаю, якщо би пролізло, то значить би я його далі ремонтував. А так воно якби не вийшло, то я думаю, ну і нафіг він мені потрібен, витрачати на нього час. Тим паче за якісь п'ятсот гривень. Бо п'ятсот гривень я вже по факту з нього заробив. Ось якось так. Тому, можливо, когось цікавитимуть такі керчі, пишіть мені в особисті, підписуйтесь на мій телеграм, я туди їх виставляю, інколи в мене є бажання їх відремонтувати, інколи немає. Но всю інформацію закидаю до себе в особистий телеграм, тому підписуйтесь. Да, от така вам історія. Зараз я закину туди ось такий тринадцятий iPhone, можливо, про нього тринадцять міні зніму відос. Тут вообще така пісня, що е, купив я його непрацюючий дисплей. У мене був дисплей ось такий, битий. Думаю, ну поставлю, продам його в такому стані, хтось захоче, можливо, його сам відремонтує. Згадав, що колись його в мене майстер загрів. Да? Ну, думаю, ну таке пляма є тут, а ну і пофіг, аби працював. Підкинув його, бляха, не працює сенсор. По ітогу, купив за шість тисяч, за дві тисячі двісті замовив дисплей на нього оригінал, зберу і буду виставляти на продаж. Е, мікросхему навіть перепаювати не буду. Мені віддали його з верхнім шлейфом, оцей новий дисплей. Я його щас підв'яжу, можливо, хто не знає. Отак от воно у вас пишеться. Ви потім натискаєте, там з вісімнадцятої прошивки можна його буде підв'язати. І в нас вийде так, що буде ще тринадцятий міні у продажу. Став він мені вісім двісті, продавати його буду тисяч десять. Можливо, комусь треба тринадцятий міні, то можете вже дзвонити. тринадцять міні, як завжди, я буду виставляти в своєму каналі SAVASALE. Якщо ви хочете продати телефон або придбати телефон, можете перейти, подивитися, там не тільки мої телефони, типу як O L X, але в Телеграмі. Тому переходьте, підписуйтесь, і там буде цей самий тринадцять міні, який я буду виставляти на продаж. Можливо, я заміню ще на ньому корпус і зроблю його, типу, прям гарненький-гарненький, а можливо, так і залишу. Не знаю, поки ще не придумав, но жертва є, скільки ось уже до нього деталей, по ітогу нічого скласти не можемо, но вже, я думаю, цей раз уже точно його зберемо. Блін, ну він мені по ітогу і стане. вісім двісті це, звісно, немало. Глянути мій стіл, у мене тут одинадцятий на двісті п'ятдесят шість, треба замінити акумулятор. І ось тут ще купа телефонів, які я ось недавно придбав. п'ятнадцята прошка, бита під заміну задніка, бачите, який в неї стан. Потім п'ятнадцята прошка терабайтна та на сто двадцять вісім, ось такий вам варіант. дванадцятий міні на запчасті, можливо, комусь треба, да, тут інформація є.
тринадцятий Pro Max п'ятсот дванадцять, бачите, який ось тут він, по суті, бита задня кришка, бите скло, корпус так собі, передок так собі, ну корпус, в принципі. Та ні, я б взагалі б, напевно, корпус би поміняв би на ньому. Ну, тобто, привів би його в порядок, став мені п'ятнадцять тисяч вісімдесят п'ять акумулятор. Можливо, акум прийдеться міняти. Ну, типу, тринадцятий Pro Max на п'ятсот дванадцять зараз питають. Да, о, якось так. Всім дякую за перегляди. Нагадую, що дев'яносто відсотків моїх глядачів, які дивляться мої відоси, вони не підписані на мене. Давайте це виправимо, підпишіться, поставте лайк, напишіть який-небудь коментар і до нових зустрічей.